Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в мене заготовочка на зиму. Закриваємо перчик в кисло-солодкому маринаді. Дуже смачний перчик. По цьому рецепту закриваю вже 30 років. Перець ми взагалі дуже полюбляємо, по-різному закриваємо, сушимо, морозимо. А цей перчик найсмачніший. Я вже зробила декілька порцій за цим рецептом. Перчик миємо, відчищаємо від насінневої коробочки, кришимо, як нам подобається. Перець баланшую, залью кипяченою водичкою, накрию кришечкою, поки він в мене буде стояти, буду варити маринад. Для маринаду нам потрібно 1 літр води, 1 склянка цукру, столова ложка солі, склянка олії. Я беру половину, для мене склянка дуже жирне. Лавровий листочок 2 штучки, 7 горошин чорного перчику, склянка оцету 9% будемо додавати пізніше, коли у нас вже розчиниться цукор та сіль в маринаді. Ну і будемо ще додавати чесник. Ставимо на вогонь варити. Ну і закипіло, тепер я додаю оцет. Чесничок я пропустила через прес. Можна дрібненько покришити чи на терточки, ну тут уже як кому подобається. Все, маринад виключаємо. З перчику зіляла водичку, тепер додаємо сюди маринад та ставимо варити. Від закипання варимо 25 хвилин. Закипає дуже швидко, у нас був гарячий маринад та і перчик щойно із гарячої водички. Я ще трошечки добавлю солі, ніяк із цією новою сіллю не можу вгадати, скільки потрібно. Поки доварюється перець, покажу вам, дорогі друзі, сьогодні сушила перець в газовій духовці. Так, дрібненько кришу, 5-6 годин, він такий ось сухенький-сухенький.
Відразу гарячим розливаємо по стерилізованим баночкам. Така в нас смакота вийшла. Із 3 кг, не судіть строго, дуже смачний. Із 3 кг перцю у нас виходить 6 півлітрових баночок. Так, накриваємо. Так, як зазвичай, гарненько закутаю, переверну кришечками донизу, закрию. І буде в мене стояти до ранку, у нас уже вечір. Яка краса, ой, гаряча. Всім смачного!